Доброго дня, дорогі друзі! Вас вітаю я, священник Георгій Ходун, на моєму ютуб-каналі, де ми разом з вами досліджуємо питання християнського богослів'я, священного писання, церковної та всесвітньої історії, а також нашого життя в церкві. Наразі рубрика «Недільна проповідь» і уривок із священного писання, що його пропонує наш богослужбовий лекціонарій, це уривок із Євангелія від Матвія, чотирнадцятий розділ. Коли Ісус вийшов із човна на берег і побачив великий натовп, то був сповнений жалю до цих людей і зцілив хворих, яких вони привели з собою. Наближався вечір. І Ісусові учні прийшли до нього і сказали: «Це місце безлюдне, і вже досить пізно. Відпусти людей, щоб вони могли піти по селах і придбати собі якоїсь їжі». Та Ісус відповів апостолам: «Не треба їм йти звідси, ви нагодуєте їх». Учні тоді сказали йому: «У нас нічого немає, окрім п'яти хлібин і двох риб». І Ісус мовив: «Приведіть усіх до мене». І Ісус звелів людям посідати на траву, тоді узяв п'ять хлібин і дві рибини, підвівши очі на небо, возніс хвалу Богові за їжу. Він розломив хліби і подав їх своїм учням, а вони роздали народу. Всі поїли і наїлися, а потім учні ще зібрали дванадцять кошиків із залишками їжі. А тих, хто їли, було близько п'яти тисяч чоловік, не рахуючи жінок та дітей. Одразу ж після цього Ісус звелів своїм учням сісти в човен і плисти на інший берег озера, а сам залишився, щоб відпустити людей. Щойно ми почули історію дивовижного насичення великої кількості людей, і ця історія вражає своєю масштабністю. Йдеться про те, що було нагодовано декілька тисяч людей. Очевидно, ці підрахунки дещо приблизні, але цифра в п'ять тисяч чоловік, про які пише євангелист, говорить про те, що біля Христа був величезний натовп, порахувати який без особливих зусиль було практично неможливо. І це насичення вражаюча подія, особливо для тих людей, які від Христа шукали тільки хліба. Вони від нього його і отримали. А ось більш досвідчена людина, в духовному сенсі, коли прочитала цей євангельський уривок, може собі згадати один із старозавітніх сюжетів, а, а саме з книги Виходу, де описується також насичення, але ізраїльського народу в пустиню. Господь сказав Мойсеєві: «Я зроблю так, що хлібний дощ падатиме вам з неба. Хай народ піде і збиратиме щодня денну частку, щоб я міг випробувати їх та побачити, чи дотримуватимуться вони мого закону чи ні».
Порівняння цих е, двох біблійних подій – це не просто красивий біблійний паралелізм через збіг зовнішніх деталей, а це важливий прообраз, за яким криються важливі висновки. Справа в тому, що в іудейському середовищі була поширена маса ідей про те, яким повинен бути Месія. Ці характеристики юдеї вважали дуже важливими, тому що з їх, з їхньою допомогою люди розраховували відрізнити справжнього Божого помазаника від самозванців, яких приходило удосталь. Виходячи з слів Мойсея, а це книга повторення закону, Господь Бог твій піднесе з-поміж твоїх братів ізраїльтян пророка, такого, як я, слухайтесь його. І от, виходячи з цих слів, вважалось, що справжній Месія має бути хоча б рівний Мойсеєві, а взагалі-то і перевершувати його. І ось насичення багатьох, яке звершив Христос, це явний знак, у якому він себе уподобнює Мойсеєві, а водночас і перевершує його. У старозавітній історії Бог, саме Бог давав їжу людям, а сам по собі Мойсей ніяк на це рішення Господа не впливав. Він також куштував ту їжу, яку давав Бог усім людям. А тут ситуація зворотня. Саме Христос своїми руками примножує їжу, а не просто присутній при цій події. До речі, таких знамені, які перевершували чудеса Мойсея, було декілька, не лише насичення багатьох людей. Особисто мені важко сказати, яким способом, тобто як технічно Христос примножував п'ять хлібів для такої великої кількості людей, але результат очевидний. Натовп людей перестав бути голодним. Можливо, у цій події хтось побачить виключно соціальну складову, мовляв, голодних треба годувати, і це, це правда. Але головна мета цього насичення – це свідчення месіанської гідності Христа. Втім, окрім, окрім Христа і його слухачів, під час цієї події були ще й апостоли. Власне, саме вони порушили питання про зголоднілих людей, і саме їм Господь сказав, що ніякі, ніякої їжі купувати не треба, ви нагодуєте їх. Роль апостолів у цьому сюжеті особливо примітна, якщо уявити цю ситуацію в реальності. Задамо собі питання, скільки людей може одночасно почути голос однієї людини? Ну, десятки людей, максимум сто або декілька сотень, не більше. А євангелист, як ми чуємо, він каже, що людей було значно більше. І тому дозволено припустити, що на таких зустрічах у апостолів була якась своя додаткова місія, де вони також навчали людей, хоча, якщо сказати чесно, вони ще й самі на той час мали потребу у настановах від Христа.
Але Христос їм доручає нагодувати людей, тобто взяти хліб із рук Христа і передати його іншим людям. Оця історія і цей такий би, здавалось, маленький момент, він вказує на важливий духовний принцип християнства. Це принцип передачі. Тобто все, чим володіє церква та християни, що її, цю церкву складають, не є їх власністю, це власність Христа. По суті, це завдання церкві і кожного її члена передавати іншим те, що сам отримав від Христа. Те, що ми отримали самі від Христа, передаємо далі іншим людям. Тобто брати участь у поширенні Його служіння, Його слова, в кінці кінців Його спасіння, є правом і навіть обов'язком кожного, хто називає себе Його ім'ям. Принцип простий. Отримав – передай іншому. І дуже важливо, що твоє, те, що ти отримав, від цього у тебе жодним чином не зменшиться. Також не можна не відзначити і той факт, що Христос, сповіщаючи вічне слово, переймається фізичними, тобто тимчасовими потребами людей. За століття впливу античної спадщини на християнську ідентичність була сформульована, ну, майже мало не доктрина, в якій про, е, існує протиставлення духу і плоті, де все те, що пов'язано з духовним, звеличується і шанується, а плоть мислиться як якась обгортка, якої легко можна позбутися, нічого при цьому не втративши. Інколи серед деяких християн, на жаль, не досить освічених, існує навіть така ідея, що всім цим фізичним, що є в цьому світі, і людською, е, людським тілом, ну, навіть потрібно гидувати. Але такий підхід, він скоріш відображає ідеї Платона, аніж Христа та Біблії. Насичуючи багатьох, Господь е, уберігає нас від хибної духовності, вказуючи на справжній біблійний погляд на людину, як єдність праху земного та дихання Божого життя, як про це пише книга «Буття». Напевно, найкраще про це написав один із видатних християнських авторів ХХ століття Клайв Льюіс. За негативною духовністю стоїть світогляд, якого не може бути у християн. Саме ми з усіх людей у світі не маємо права думати, що духовну радість потрібно оберігати від місця, часу, матерії та почуттів. Наш Бог – Господь вина, оливи та хліба. Він щасливий творець, що прийняв тягар плоті. Він встановив обряди, тобто дав нам духовні дари за умови, що ми виконаємо тілесні дії. Тут уже не можна сумніватися, чого він від нас хоче. Уникати природності – все одно, що тікати від коня, якого потрібно об'їздити.
У нашій нинішній мандрівці багато причин для відмови, помірності і умертвіння плоті. Але вся наша аскеза має бути відповіддю на одне запитання. Хто довірить нам справжнє багатство, коли ми не впорались із багатством тлінним? Господь дав нам тлінні тіла, як дають хлопчикам поні. Ми вчимося їздити верхи, тому що нам належить не позбутися коней. А нас чекає смілива та радісна їзда на крилатих конях, які чекають на нас з нетерпінням в царських стайнях. Ми поскачемо на них, щоб бути із царем, адже він і сам від коня не відмовився, а пішки за ним не вженешся. На завершення нашого спілкування та роздумів над священним писанням прошу ставити лайк, а також залишати коментарі під цим відео. Це допоможе розвитку нашого каналу. Для тих, хто на каналі вперше, нагадую про підписку. А якщо ви натиснете на дзвіночок, це допоможе вам не пропустити наступні випуски. Зручні способи підтримати канал та його авторів зазначені у описі до цього відео. Дякую всім за увагу. Мир і милість Господня нехай буде з усіма нами.